В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Норвезька казка «Кіт на горі Доврефел». Колись у Фінмарку був чоловік, який спіймав великого білого ведмедя. Він збирався відвести його до короля Данії, і так випало, що він прийшов у Доврефел якраз напередодні Різдва. А там він подався до котеджу, де жив чоловік, якого звали Халвор, і попросив того чоловіка кімнату для себе і свого ведмедя. «Нехай благословить тебе Господь», – сказав йому той чоловік. «Але, на жаль, нікому не можемо надати кімнати в такий різдвяний час, тому що кожного року у нас поселяються тролі, і ми самі залишаємося без даху над головою, не кажучи про інших». «О, – сказав чоловік, – якщо це все, то ви можете пустити мене до свого будинку. Мій ведмідь може спати під піччю, а я можу спати в бічній кімнаті». Він так наполегливо благав, що нарешті отримав дозвіл залишитися там. Люди з того будинку пішли геть, та перед тим, як піти, переконали, що все було готове для тролів. Столи були накриті, вони приготували ніжну рисову кашу, і рибу, і сосиски, і все, що було потрібне для пишного застілля. Отже, коли все було готово, прийшли тролі. Деякі з них були великими, а деякі малесенькими. Деякі мали довжезні хвости, а деякі зовсім не мали хвостів. Деякі мали довгі-придовгі носи. І всі вони їли, пили та й насолоджувалися святом. Тоді один з маленьких тролів побачив білого ведмедя, який лежав під пічкою. Той троль взяв великий шмат ковбаси, наколов його на виделку і пішов тикати ним ведмедю в ніс та й прикомовляти: «Кицю, кицю, ти будеш їсти ковбаси?» Тоді білий ведмідь піднявся на задні лапи, підняв свої величезні передні лапи, став величезним і страшним і почав гарчати. Та так перелякав всіх тролів, що й слід їх не було у хаті більше, і великих, і маленьких. І на наступний рок Халвор був в лісі, вдень напередодні Різдва рубав дрова перед святами, бо думав, що тролі прийдуть знову. І коли він важко працював, то почув голос, який кликав: «Халвор! Халвор!» «Ну, – сказав він, – ось он я. А у тебе є ще та велика кицька?»
Так, є, сказав Халвор. Вона лежить вдома під пічкою. Більше того, у неї зараз 7 кошенят, набагато більших і суворіших, ніж вона сама. О, ну то значить ми більше ніколи не прийдемо до тебе, вигнув голос з лісу. Це був троль. І таки, сказав він правду. Вони були вірними своєму слову і з того часу ніколи більше не їли різдвяної каші з Халвором на Доврефелі. На добраніч, малята, солодких снів!